Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 17 годин 11 хвилин, 23 вересня 2022 року. Ми знаходимося з вами у малому вівтарному колі сакрального Голосієва. Як я вам колись сказав, ось ми бачимо стежками голова Апіса, це святий білий бик, який робить літопис нашого життя у період того часу, коли ми з вами живемо. Бо хтось може сказати, що то ж було в Мемфісі давно, в Єгипті стародавньому, але не це я маю на увазі, а я маю на увазі, що в кожний період часу, коли ми з вами живемо, або інші люди живуть, є оцей світлий бик, або людина, яка має таку назву, бо вона описує сьогодення, вона описує те, що відбувається у нас в наші часи. Але вона це робить для своїх нащадків. Ось ми підійшли до стопи Господньої. Ми знаємо це з Почаївської лаври, як там Божа Мати з маленьким Ісусиком, і там, де була стопа, забило джерельце. То ця стопа – це молитви останніх часів до пришестя Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя життя, Володаря Всесвіту і Спасителя наших душ. Тож хочеться що побажати кожному з нас: постійно підтримувати наш дух. Дух Божий, який нам наданий від народження і який підтримується людиною. Але ми знаємо, що небесна Батьківщина має у своїй спільноті ангелів, архангелів, святих, всі ті, хто прославляють Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Тож, якщо ми віримо в Трійцю єдиносущну і нероздільну, нам дається кожному з нас ангел-охоронець, який вартує наше життя і оберігає нашу безсмертну душу. І коли людина не відмовилася від Бога, цей ангел постійно з вами. Тож я бажаю, щоб ви вшановували всі небесні сили, всіх тих, які потрудилися тут на землі і зараз прославляють Господа на небі. І що хочу до цього добавити, а хочу добавити ще те, щоб ви не втратили цю божественну, як люблять всі казати, але не знають, як воно діє і як воно робиться, благодать. То от благодать – це коли Бог, Божа сила, Божа енергія є в вашому серці, і якщо ангел святості, тобто ангел небесний, з вами розмовляє і підказує, що вам робити. Це тоді з вами все в порядку, бо є і ангел падших сил, який теж вас підбурює на всякі недобрі справи. І ми балансуємо, людина балансує між добрими і злими силами, і тому, якщо хтось скаже, що він святіший або кращий за вас, це не завжди може бути правда. Бо у якомусь моменті людина дійсно може бути ліпше, але через деякий момент вона може бути гірше. І тому ці терези, які малюють або описують, де Архангел Михаїл буде зважувати душу або ваші справи, добрі і недобрі, і що переможе, то тоді відкриє вам шлях в той світ, в ту батьківщину, де дійсно ваше знаходиться серце.
Тож, повертаємося до чого? Не втратити вашу безсмертну душу, тобто не розпорошити ту енергію і божественну силу, яка вам надається. І утримуйте баланс. Баланс добра і зла – це значить 51% Богу і 49% може для всього цього матеріального, і ми віддаємо свою енергію всім тим людям, добрим, злим, всім, які нас оточують, і то не зараховується як божественно, а воно зараховується вже силами темряви. Тож балансуйте, і все у вас буде добре. Але пріоритет завжди давайте Богові, і тоді ви будете спасені Божими силами, тими, хто за вами слідкує, тими, хто вам допомагає, і тими, хто завжди переживає за вас. Тому і не переривайте той зв'язок з родичами, які переживають за вас, а ми тепер молимося за них, бо вони зробили таке підґрунтя, такий базис для нас, або таку платформу, на якій ми зараз піклуємося про інших людей і протягуємо руку допомоги тим, хто ще вкрай слабі. На цьому завершую своє до вас звернення. Бажаю Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.